Гандбольний клуб «Одеса» щиро вітає всіх прихильників спорту з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком.
Нехай новий рік стане роком виконання бажань та втілення всіх мрій.
Бажаю нових починань, світла в душі та невичерпної енергії.
Нехай новий рік буде переможним та принесе багато радості.
Бажаю з новими силами та щасливими відчуттями досягти нових успіхів та здійснювати свої мрії у новому році.
Нехай новий рік подарує нові можливості та шанси, сюрпризи та справжні дива.
Бажаю миру та здоров'я, кохання та натхнення, багатства та везіння, успіху та тільки радісних подій.
Нехай новий рік почнеться з приємних сюрпризів і закінчиться справжніми новорічними дивами. Щастя вам, добробуту та сімейного затишку.
Хай новий рік буде теплий і щедрий, вдалий і добрий, миру і перемоги Україні.
Нехай попереду вас чекають лише гарні новини, неймовірні успіхи, великі досягнення та щасливі години.
Бажаю, щоб новий рік приніс миру та злагоду українській землі, перемоги і тихого неба.
Нехай щастить кожного дня, нехай вдача буде поруч весь рік. Всіх з наступаючим новим роком, з наступаючими святами.
Бажаю всім нам домашнього затишку, чудового настрою, яскравої мрії, доброї надії, життєвого достатку, щирої радості та вірної любові.
Хай ваше життя сповниться теплом, гармонією та щасливим моментом.
Бажаю щирих посмішок, приємних змін, веселих моментів та цікавих пригод.
Нехай новий рік подарує вам нові горизонти, впевненість у своїх силах, теплоту в серці.
Нехай казка прийде у ваше життя і змусить вас повірити у диво. Будьте щасливі!
Бажаю миру та здоров'я, кохання та натхнення, багатства та везіння, успіхів та тільки радісних подій.
Нехай цей новий рік принесе тільки з собою бажані сюрпризи та чудові дарунки долі.